Сьогодні у нас поєдинок 9-го туру чемпіонату Амат. Важко буде, але вже не вперше в сезоні такі виклики для Миколаєва. Я думаю, що вони вже звикли. Спостерігач арбітражу. Микола Богданов. Зараз від нього така діагональ на лівий фланг, туди на ВСШК. Володимира, лівого захисника. І номер 88 в команді Миколаїв. До речі, частенько вони між собою тут передбачає будуть зустрічатися на футбольному полі, адже обоє діють саме ближче до центру поля. Тут не вийшов удар, все-таки Лучки Клим пробиває, але влучає зараз. Він діє на позиції Вінгера, на своїй звичній позиції. Дмуховський. Богданов на лівий фланг. Васишак високо діє з м'ячем зараз Васишак. І це навіть удар по воротах від Васишака. Клас. Цензура, а просто щоб був якийсь сенс у тому коментарі і думка, здоровий глузд, тому що всі читають і більшість нікнеймів вони відомі. От зараз добре грає Гармату. Ні, пробиває Заваляк, непогано пробиває. 55-му номеру Миколаєва. Зараз непогана передача на Клима. Клим. Один в один можна спробувати пройти партнера. Простріл! Ось він, забитий м'яч без офсайду. 1-0. Класно дуже Богдан Клим, звичайно, зіграв. І Цюбка, дотик ближній, рахунок відкриває. Ну ось так, друзі. Як-не-як швидкий м'яч, адже це 18-та хвилина, ну до 20-ї, все, що до 20-ї можна називати швидким. Виконувати. Ось подача на ближню стійку. Ще раз Заваляк. Пробиває зараз Заваляк і не в кількох таких епізодах бачимо, як миколаївці ось не те, що просто десь кудись вибивають там в пошуках Цюбки. Ні, все-таки ці передачі, вони непогано розвиваються. Васишак. Думаю, на паузі дуже досвідчений, звичайно, гравець, який в літнє міжсезоння приєднався до Миколаєва. І зараз якось навіть уявити собі Миколаїв без Богданова максимально важко. Пробиває Цюбка не точно. Скотський. Богданов. Богданов може навіть пробити. Звідси ось Богданов пробиває, але зараз це. На лівому фланзі зараз білосині. Цюбка, там момент, Цюбка перед воротами. 2-0. Це дубль від Назара Цюбки. Назар Цюбка забиває свій другий м'яч в сьогоднішньому поєдинку. І другий м'яч для Миколаєва. Звичайно, провал в обороні Костополя. І це той епізод, коли справді саме костопільці самі собі нашкодили і самі собі цей гол привезли.
Принципово було те, що для багатьох стало несподіванкою, що Віталій Шумський тренує Колос. Побачити саме пана Віталія було неймовірно несподівано для миколаївців. Цюбка забиває! Це хитрик для Назарія Цюбки! Який м'яч зараз Назарій Цюбка забиває? Оце так прорвало зараз форварда. Дуже хороший гол, справді в кут. На другий тайм і спробувати щось змінити. Тим часом Данилю, подивіться, як він зараз іде, відпасовує на Лучку, Лучка ще далі на Клима. Клим не влучає в ближню. Бурмас. Бурмас вперед. Муховський. Але тут зараз Муховський програє свою боротьбу. Однак ненадовго. І момент зараз біля воріт Миколаєва може бути удар по воротах. Бурмас рятує. До основного часу цього поєдинку у нас ще одна хвилина у цій зустрічі. Ой, епізод зараз! Це був справді. Друзі, другий тайм. Дуже багато футболу зараз. І аматорського, і всеукраїнського. На нас сьогодні Ел Класіко теж чекає. Динамо Шахтар. І, звичайно, думаю, це теж впливає, що не всі з командою Вівад. І, звичайно ж, це як-не-як не дуже приємний результат. Тим часом зараз атака команди Костопіль. Небезпечно, можна пробивати по воротах і не влучає зараз. Друзі, ця подача на ближню стійку. Буде ще один. Подача на дальню стійку. Простріл! Цюбка не забиває. Ще один удар. І тут уже офсайд. Але до Богданова там буде відпрацьовувати. Богданов на правий фланг, Клим. Муховський. Муховський на Клима. Клим в штрафномайданчику. Клим простріл! І в останній момент. Зустріч о 14-й годині. Кубок області 1/8. Дуже важливий поєдинок є. Те, що Лопатин чемпіон другої ліги області. Цюбка пробиває! Це покер! Покер від Назара Цюбки. Четвертий м'яч. І на цей раз Назар Цюбка цей гол зробив собі сам, як то кажуть. Банальні речі, але Цюбка сам по флангу пройшов, пройшов.
А от зараз кидання. Кривуля подача на Цюбку, але не проходить. Що удар зараз від Піяйка. Ну це якщо Агрон переміг, то там 17 очок буде. Ох, зараз ще один момент. І ось цей постріл відбувається! І перекладено, ви знаєте, Бурмас там, схоже, не торкнувся м'яча. Справді було достатньо непогано, а пробивав по воротах Котисько. Котисько тут зараз і... Можливо, Бурмас там і торкнувся м'яча, можливо, відбив. Дзюрах по флангу. Непогана зараз передача теж там. Біжить Піяйко. Ось простріли! Кривуля ще назад. Цюбка не забиває п'ятий гол зараз. Цюбка для костопільців. Цюбка відбирає м'яча. Цюбка зараз практично виходить віч-на-віч, але ні, там зараз Богдану пробиває Цюбка, воротар свою команду. Команда Миколаїв над Костополем. Дякую всім, хто дивився нашу трансляцію. Підтримуйте свої улюблені команди, підтримуйте Збройні Сили України. Всіляких вам гараздів. До побачення.